Всім привіт! Сьогодні, як завжди, по четвергам ми дивимось приклад підбору семантичного ядра на прикладі ваших магазинів. Я йду просто підряд за переліком тих, хто приймав участь в фокус-групі. І сьогодні у нас на черзі магазин, який продає домашній текстиль, скатертини, білизну і віночки на стіну, різноманітний домашній декор. В цьому випадку я рекомендую піти одразу з найширокого. Я розумію, що з одного боку у нас у всіх є таке, ну, трошечки з підозрою чи трошечки з насторогою ми ставимось до дуже широких ключових слів, як то home decor, наприклад. Тому що, звісно, за такими ключовими словами у нас частіше за все дуже висока конкуренція, скоріш за все, там дорожча ставка за клік, але тут трошечки про інше. Зараз я пропоную в eRank піти найширшим словом home, просто для того, щоб підшукати конкретні слова, які називають конкретно те, що ви продаєте. Зараз я вам покажу, що я маю на увазі. Отже, йдемо в eRank, вбиваємо наш запит Home і дивимося, що тут є. Home Decor. Беремо і таку секцію в магазині я б створила б. Home Gift. Беремо таку секцію в магазині я б створила. Звісно, коли у вас є Home Gift, вам не потрібен Home Gifts. Fall Home – осінній дім. Це можна так буде назвати в майбутньому секцію, де ви будете розміщувати осінній декор в вашому магазині. New Home – це мається на увазі товари для нового дому. Ви знаєте, що в Америці і на Заході в цілому будівлі, ну, те, що купують пустими, то зрозуміло, навіть здають в оренду абсолютно пустими. Люди дуже часто переїжджають і, звісно, більшість свого мотлоху вони з собою перевозять з точки на точку, але кожен переїзд – це в будь-якому випадку дуже часто купівля різних додаткових новеньких дрібничок, тому на Etsy доволі розповсюджений продаж товарів для нових будинків, для новосіль. І оцей запит New Home, він про це. Так, конкуренція начебто сумасшедша, попит начебто не дуже високий, але ми згадуємо, що на Etsy алгоритм вас показує не за прямими входженнями, а за комбінацією слів між собою, тих, які ви використали. Тому якщо у вас в лістингу буде, наприклад, слово napkin, там серветка, і тег New Home, і хтось буде шукати, звісно, за тегом New Home навряд чи ваш Etsy буде одразу показувати, бо конкуренція дуже висока. А от за тегом New Home Napkin буде, але ці запити доволі не розповсюджені, в eRank, скоріш за все, інформації про них не буде, але новеньким малим магазинам, не новеньким, а малим магазинам, у яких масштаб продажів, показів у видачі не дуже високий, це в будь-якому випадку допомагатиме, тому що там конкуренція слабша, і навіть якщо таких продажів буде й мало, це в будь-якому випадку це ваші Такі сходинки нагору. Так, Home Essence аромати — це не те, це не те, це не те. Я взагалі хочу знайти, ну, по-перше, ви не так швидко це прогортайте, а прям забираєте собі те, що підходить, навіть там Welcome Home, Cozy Home, Minimalist Home, те, що підходить під ваш товар. Я хотіла знайти щось типу, не знаю, Home wreath, wreath, правильно буде, звісно, сказати, Home wreath, Home, не знаю, білизна чи занавіски, штори на вікна, але нічого такого я не знаходжу. Тому, можливо, тоді підемо більш конкретними запитами. Хоча, бачите, далі він знову мені дає аж велику кількість сторінок. Пройдіться ось так, подивіться, можливо, ви знайдете якісь такі вирази, які підійдуть під окремі напрямки того, що ви продаєте. Окей, давайте тоді підемо більш конкретно. Wreath – вінок на двері. І тут будуть зараз у нас запити про різні свята, обов'язково Christmas wreath, Fall wreath. Ну, звісно, ще зараз у нас сьогодні червень, ранувато про це говорити, а от через пару місяців цілком Door wreath, Spring wreath, Halloween, Summer wreath, Sunflower Advent. Ну, от точно можна брати секції на пори року і їх міняти. Не міняти теги в лістингах, а міняти самі секції. Можна мати одну якусь загальну секцію, наприклад, там Holiday Decor Wreath, і там тримати протягом року святкові віночки, які не підходять зараз по сезону. Тобто не деактивовувати їх, а хай вони у вас висять весь рік. Можна деактивовувати. Насправді принципової різниці тут немає. І мати активну секцію під актуальний зараз сезон. Пробіжимося ось так всім переліком. Те саме зробимо зі словом скатертина, зі словом білизна, ну, мається на увазі спальня білизна, так? Зі словом там штори, тюлі, гардини, занавіски, як там ще. Коротше, треба піти і подивитись в якомусь словнику синонімів англійською мовою в інтернеті, звісно, або через ChatGPT, за якими запитами ви можете ці теги пошукати. В принципі, основний підхід до підбору ключових слів не міняється в залежності від магазину до магазину, і в цьому випадку він так само у нас традиційний. Це ідея в тому, щоб підібрати максимально широке семантичне ядро під ті запити, які можуть описувати ваш товар, з найрозповсюдженіших з них за попитом, або з тих, під які у вас є достатня кількість асортименту, зробити секції в вашому магазині, але в цілому секції ми використовуємо як такий допоміжний варіант для регулярного додавання нових лістингів в магазин, точніше, Наявність в магазині різних дублюючих за сенсом, але не за словами секцій, чудово поєднується з нашим підходом з регулярного додавання нових лістингів в магазин, тому що ви таким чином створюєте додаткову активність в магазині, залучаєте додатковий трафік. Так, не так активно, як по рекламі, але все ж. Ну і, звісно, кілька секцій, я думаю, що до 5 навіть секцій з тематикою подарунків в цій ніші дуже класно буде мати, тому що товар пречудово дарується.